Трамп вводить мита для всіх країн, Угорщина виходить з Міжнародного кримінального суду, а ЄС забезпечує понад 50% потреб України в боєприпасах. Про все в новинному дайджесті за 3 квітня. Трамп запровадив нову тарифну політику, яка передбачає мінімальне мито у 10% на майже всі імпортні товари, а для деяких країн з великим торгівельним дефіцитом зі США ще вищі відсотки. Україна потрапила до списку країн, на які поширюються нові мита. Втім, нові тарифи не стосуються Росії, Білорусі, Куби і Північної Кореї, оскільки ці країни вже стикаються з надзвичайно високими митами. Угорщина вийде з Міжнародного кримінального суду, повідомили в офісі Орбана. Це відбувається на тлі візиту прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу до Будапешту. Оскільки Угорщина є членом МКС, вона зобов'язана була б заарештувати його на своїй території. Щоб цього не робити, уряд почне офіційний процес виходу з суду 4 квітня. Європейський Союз уже забезпечує понад половину від необхідних Україні 2 мільйонів снарядів. Про це заявила віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас. Вона також підкреслила, що задоволена тим, як різні країни роблять свій внесок у цю ініціативу. Українська делегація незабаром прибуде до США, щоб обговорити угоду про мінерали. Про це повідомив міністр фінансів США Бессент в інтерв'ю для Bloomberg. За його словами, українська сторона вже найняла юридичних радників, а документ зі сторони США готовий. Проте коментарів української сторони щодо візиту і угоди досі немає. Данський уряд оголосив про 25-й пакет військової допомоги Україні на 871 мільйон євро. Фінансування здійснюється через Фонд підтримки України та розраховане на 2025-2027 роки, повідомили в Міноборони країни. Пакет включає системи ППО, артилерію, фінансову підтримку українських повітряних сил, а також внески в коаліції дронів та IT.